Давайте всі разом скажемо слава Богу. Бог кожному з нас допоміг до цього часу, благословляв нас, хто був в дорозі, на роботі. Є за що дякувати Бога. Багато милостей Божих бачимо в своєму житті, проаналізувати навіть останній рік. Бог виходив на зустріч багато раз, подавав руку свою допомоги. І з тим є багато потреб, багато переживань в народі Божому. І ми сьогодні маємо день такий і час благоприємний, щоби дякувати, щоби просити Бога, щоби, оглядаючись на своє життя, робити висновки, як ми ходимо перед Богом, щось змінювати, пам'ятати, що живемо в останній час, і ми вже, мабуть, про це і не забуваємо, тому що, дивлячись навкруги, все говорить про те, що скоро прихід Христа. І нам потрібно лише задумуватись про одне, а чи я готовий сьогодні зустріти Його. Я коротенько поділюсь Божим Словом, ми знову будемо йти до молитви. Це знакоме нам місце. Згадуючи недільнішнє зібрання, як прийшло на пам'ять, мали добрий час, мали хорошу молитву, Бог благословляв, виливав милість свою, своє благословіння. І ми пішли, багато хто, хто прагнув Бога, хто його шукав, хто старався, він пішов обновленим з цього місця, за що слава Богу. Але для цього, що потрібно для цього? Не просто так, можливо, в суєті цілий день пробігати на роботі, ні разу не подумати про Слово Боже, ні разу не помолитися, навіть в серці, в думках, а просто так прийти на зібрання Боже благослови, ми знаємо, що так не буває. Щоби було добре зібрання, щоби Бог вилив своє благословіння, потрібно нам прийти сюди підготовленими, не одну молитву вдома можливо звершити. Все починається з того, є вислів такий, яка країна, що звичайні сім'ї будують країну, дивляться по сім'ях, які сім'ї, таке суспільство. Так само і ми, кожен з нас, які приходимо на це місце, якщо ми є готові, якщо ми шукали Бога цілий день, згадували про Нього, не тільки в суєті провели день, то Він благословить неодмінно, виліє своє благословіння. Місце, яке я хочу зачитати, це буде Євангелія від Матвія, шостий розділ із шостого вірша. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в тайні. І твій Отець, який бачить і таємне, віддасть тобі явно. Молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Отже, не уподібнюйтеся їм, бо ваш Отець знає, чого потребуєте, перш ніж ви попросите в нього.
Згадуючи кожен життя своє, аналізуючи, молитва – це є нелегкий труд. Можливо, легше проповідь сказати, легше пісню заспівати. А коли провести, можливо, не п'ять хвилин, а провести півгодини і більше на колінах, це буває дуже складно порою для нас. Треба себе заставляти. І згадуючи, кожен може проаналізувати своє життя, Бог кожного вів по-різному і вчив молитися. Коли ми не хочемо в нашому житті добровольно схиляти коліна, бували випадки, я говорю зараз про життя своє, діти, буває, захворіють. І тоді вже схиляєш коліна, бо вже тебе обставини заставляють схиляти коліна. Приходять якісь другі переживання, бо обставини приходять. Але дуже часто, коли все добре в нашому житті, тоді ми звикли, помолилися зранку, можливо, хвилину-дві, вечором помолилися. І це все наша молитва. Але коли приходять обставини в наше життя, і ці обставини нас заставляють схиляти коліна, Бог учить нас молитися. Тому сьогодні варто кожному задуматись, згадуємо пісню таку «Молиться нет времени, надо спешить, так много работы, Спаситель, прости». <clears throat> В кожного достатньо праці, різних забот, сім'ї, надо працювати, все, і ми можемо знайти багато отговорок, чому, чому, можливо, я не молюся, чому моє молитовне життя сьогодні є на дуже низькому рівні. Є багато отговорок в цьому, але Бог нас закликає, щоб ми, ми, ми часто знаходимо час для якихось других речей, навіть посидіти в телефоні, чи в інтернет, чи провірити соціальні мережі, на це в нас є час завжди. Але взяти Боже Слово в руки, стати на коліна, буває, не вистачає часу. І ця пісня закликає, щоби в кінці нашої дороги почути нам слова, що Бог каже: добрий вірний раб, ти війди в царство моє. Колосян, четвертий розділ з другого віршу, такі слова: «Будьте віддані молитві, пильнуючи в ній із вдячністю». Слово Боже нас навчає, щоб ми були віддані, щоб це не просто була якась звичка, хвилину-дві помолився і все, але щоб ми в цьому будувалися. Це є дуже важливо в нашому християнському житті молитва. Це є одна з важливих складових, без яких не буде духовного росту, без яких не буде продвіження в нашому житті духовного. Ми будемо стояти на місці.
Можна читати Слово Боже, можна робити добрі справи, можна багато що робити, але коли ми своє життя молитвене не будемо настроювати, не будемо тримати в порядку, щоб нам молитися, коли все добре, не коли обставини якісь піджимають, не коли хвороба прийшла, не коли в постелі лежиш, тоді вже тебе немає вибору, тоді вже вся суєта позаді, тоді всі справи остаються позаді, але тоді вже одне, і молишся, і Слово Боже читаєш, і часу появилось багато. Але щоб в нашому житті так не було, щоб обставини не заставляли нас робити це все. Тому сьогодні Бог закликає, щоб ми кожний переглянули свою молитвену кімнату. Коли ми останній раз заходили в неї, коли зачиняли за собою двері і коли з'єднувалися в молитві з Богом, так, і щоб взивати до Нього, і щоб відчувати, що Бог почув молитву твою й мою, і благословив, і вийде назустріч. Він хоче благословляти нас сьогодні. Ми неодноразово чули, і прошлого служіння було неодноразово слово таке, що Бог, Він готовий виливати своє благословіння. Тільки ми сьогодні, буває, дуже часто з закритим серцем і з закритими устами, щоби славити Бога, щоби молитись, щоби дякувати Йому. Тому сьогодні Бог закликає кожного з нас: переглянь, переглянь свій стан сьогодні, в якому ти є. Чи сьогодні ти молишся, коли все добре, чи знаходиш ти час сьогодні для Бога? Хай Бог благословить кожного з нас. Ми будемо схиляти знову свої коліна. Відкриємо своє серце перед Богом щиро, щоби ми відчули, що молитва почута, що прийде відповідь незабаром, або, можливо, вже в кінці молитви відповідь прийшла. Сьогодні Бог, Він хоче благословляти дітей своїх, тому будемо схиляти свої коліна в молитві, покличемо до Бога. Амінь.